Ключі від Києва. Кому дістанеться столиця і чи витримає Залужний оборону, і чи ми зможемо допомогти нашій владі, попри всі наші сварки між народом та управлінням державою, знайти спільну мову і відстояти Україну раз і назавжди. Вітаю! Сьогодні у випуску Аня Атаманова, і ми сьогодні поговоримо про те, що відбувається у Київській міській раді, як до цього причетна Верховна Рада, що з мобілізацією і найголовніше, що нам треба зробити для того, щоб втримати Україну в своїх руках. Адже в Україні влада – це народ. Вітаю, Аня.
Вітаю.
Дивися, Верховна Рада говорить про те, що Київська міська рада не в змозі керувати містом Київ. Є проблеми з транспортом, є проблеми з забудовниками, є проблеми з комунальною сферою. Що насправді відбувається, чому Верховна Рада і Київська міська рада не можуть знайти згоди під час війни? Друзі, канал «Прогноз» представляє до вашої уваги ексклюзивну колоду Таро, розроблену нашою командою. Неймовірна коробочка, оздоблена золотисним тисненням. Оригінальні малюнки, зроблені в жовто-синіх кольорах, тільки старші аркани. Деталі для замовлення в першому закріпленому коментарі.
Багато дуже дірок незакритих. Це дороги, немає коштів виділення і так далі. Дуже багато питань незакритих. Зараз вирішують або підняття цін, що може спровокувати страйки, невдоволення людей проти влади і мобілізація в тому числі. Боїться влада, щоб люди знову не влаштували Майдан. Тому і погодились на дуже високу ціну для звільнення, попереднє звільнення полонених, військовополонених, щоб заспокоїти людей. Ціна була дуже висока.
Я бачу, що багато лукавих лисів із-за кордону, які хочуть різними шляхами, методами або підсунути якісь папери, або змусити домовитись, сісти на перемовини. Але я бачу, що Володимир Зеленський до останнього не хоче здаватися, тому що там іде мова про втрату території. Україна зменшиться набагато. І це все одно не дасть правильного результату, лише тимчасові кроки. В Америці назріває як переворот. Там вибори, здається, мають бути.
Угу.
Я бачу, як дуже багато спілок, якихось активістів один проти одного. Дивляться якийсь відсоток на табло електронному, що падає рейтинг. Падає рейтинг, люди невдоволені і не хочуть допомагати Україні. У владі в самій питання, там у них починається протистояння, конфлікт проти Байдена. Там Трамп. Трамп має балотуватись, здається. Я його бачу. Дуже багато коштів витрачено на підбурення людей і предвиборчі акції. Він буде боротися. Зараз. Трамп. Трамп. Мало шансів в нього виграти, але все одно якісь схожі там буде, там щось буде на зразок такого, чи як демократи, чи
А може бути таке, що Росія вкладає кошти в Трампа, а насправді готує іншого кандидата? Трамп – це просто мішень для відволікання уваги.
Трамп це не мішень, це ще одне, якби.
Технічний кандидат.
Так.
Кошти великі вкладають, але тут зібрані кошти не з Росії, а десь з Еміратів, з Азії.
Угу.
Не їхні, в них немає стільки коштів. Азія. Ресурси задіяні з інших країн. Пригальмувати. Тут зараз питання в Америці, там починається безлад, хаос. І тому ми без них слабшаємо. Але в нас є ще варіанти. Інші варіанти є. Америка зараз активно потерпає від Росії. Є їхній засланець, є їхні сили там. Там якісь коштори, фінансові вклади з Росії пов'язано. Щось за це. От коли був обмін, от тоді втратили те, що ще стримувало трошки, як росіян.
Угу.
Америка. Америка падає в економіці. Спад іде, бачите, вниз. Чаші вниз. Іран активно зараз готовий. Попереджує Іран. Іран, що Іран? Іран, як був дзвінок, попередження для Америки. Іран. Іран дуже активно, агресивно настроєний проти Америки. Знову я ж кажу, у мене в ухах якісь крики, безлад. У них якісь падають акції в Америці. Економічний сильний спад буде. Там ціни піднімаються. Фух. Тому Україна зараз буде вирішувати план, запасний план, як нам бути.
От Росія прибігла.
Британія. Проти Британії зараз плани йдуть, як на морі Британію атакувати.
Угу.
Готується як засада їхнім кораблям. Засідка. Пастка. Швеція, Швеція, Швейцарія, Швеція. Що? От як за Швецію щось вирішиться, з Союзом пов'язано, то тоді після цього якісь активні будуть рішучі дії. Росія, Росія.
Там прямо ох, які рішучі дії.
Кораблі готують.
І рух готують, дивися.
Так. Безлад зробити, хаос в Америці.
Угу.
Там може бути якісь забастовки або протистояння серйозні. Навіть під час виборів або після щось там буде відбуватись. Людей будуть піднімати, колотити людьми. Київ.
Тільки хотіла поставити тобі це питання і бачу, що вже відповідь тобі випадає.
Хочуть мирний договір з Україною в найближчий час. Росія з Україною. До третього місяця змусити.
Це вони до виборів хочуть зробити в собі піар.
Росія, Київ, Київщина. Ах.
Ой, обман.
Обман, юридичний обман. Зеленському зараз пропонують фальшиві документи, не такі неправильні кроки може зробити, що підведе всю Україну. Дуже потрібно уважно дивитись. Прям дуже.
Угу. Так, я так розумію, мова буде йти зараз за Херсонську область, за Донецьку область, за Крим, за Луганську і Запоріжжя. Давай ми розглянемо зараз ось ці чотири області. Ми не робили на них розклад минулого разу.
Якщо взяти от мапу України і подивитися на територію, за яку зараз чиняться бої, то стає зрозумілим, що Росія робить все для того, щоб заморозити війну на території областей, які виходять як на Азовське, так і на Чорне море. І це буде тимчасово. Вони хочуть просто відтяпати цю частину, яка веде до моря. Їм потрібен вихід в море.
Донецьк, Авдіївка, отам дуже страшні будуть бої і Бахмут так.
Бахмут.
Знову я бачу дуже багато вибухів, смертей. Ох, мін. Мінуються. Так, ну що, дивимось Херсон.
Да, давай Херсонщину.
Херсонщина. О, Херсонщина взагалі страшно.
О, гаряча.
Фосфору багато. 10 числа втрати великі будуть, смертей багато. Активно дуже будуть обстрілювати, воювати. Без перепочинку.
В мене таке питання. Я бачу відход. З яких це буде територій?
Донецьк, Донеччина трошки відійдемо. Будуть наступати. І зараз потрібно дуже дивитися, тому що перевдягнених буде багато намагатися переїхати росіян, потрапити під фальшивими документами. От я бачу, розроблюють, штампують українські паспорти, ніби військові. Дуже потрібно на постах дивитись уважно.
Запорізька область. Що буде там? Яка доля? Тобто Донецька область, трошки відійдемо, будуть запеклі бої. Херсонщина, запеклі бої, обстріли, хімічна зброя. Давай подивимося Запоріжжя.
Запорізька область так само. Важко. Так. Активно. Але там ми не в найгіршому положенні. Ні, там у нас все навпаки нормально, тільки буде дуже сильний шантаж. Я думаю, що це будуть шантажувати станцію.
Угу.
Там у нас навпаки нормально все. Тому ми, бачите, погрози.
Угу.
Карта дияволу випала.
Давай подивимося Луганськ.
Частні будинки, вибухи.
Ага. Давай подивимося Луганщину, що зараз там ворог виробляє і чого від нього чекати.
Знову виписують щось, пишуть документи. Зміна. Готуються там якусь територію. Мін багато. Я бачу, що мінують, зброю переховують. Точка як переховування зброї там є.
Дивися, і рух вони ж не планують, в них перевернуто.
Ні, вони там ховають. Ховають.
Тобто в них Луганщина це як загашник.
Мін багато. Так, так, загашник, передавати міни. Ось.
Угу.
Ну там їх багато. Там є якась небезпечна зброя захована.
А там щось хтось не поділив.
Це я бачу, що людей на свій бік як перетягують, які залишились. Це і так зрозуміло.
О, дивіться, щось там невдоволене населення.
Мало, пусто, обмеження, змушування. Перевезення якихось людей на ту територію скоро має бути.
Тобто вони своїх туди будуть гнати.
Своїх, але для нас небезпечних людей.
Угу.
Заповнення території.
Так, і давай подивимося наш Крим.
Правильно сказала, наш.
Наш Крим. Це навіть мови не може бути.
Крим. Ох, буде бавовна, летіти буде. Біля води в ніч якісь будуть відбуватись події, скоро ми про це дізнаємось, почуємо. Україна трошки якби обмежиться в своїх діях. Хотіли на другий місяць більш активно діяти, але трошки мусять притормозити.
Питання. Чи будуть пропонувати Україні стосовно Криму договір, в якому частина Криму залишиться Росії, частина Криму Україні?
Це безглуздий договір для нас.
Ну, це зрозуміло, всі договори для нас безглузді.
В них постійно пропозиції є і
Чи будуть вони це озвучувати, чи будуть вони це пропонувати?
в СМІ прям для людей ні.
А під килимом на переговорах?
Так, ну, під килимом стосовно Криму є розмови. Чи буде половину? Ні, неможливо. Повністю хочуть Крим вимагати. Повністю.
Лютий місяць для Валерія Залужного. Чи зможемо ми якось його підтримати? Чи зможемо ми, українці, встояти і продовжувати гідну боротьбу з нашим ворогом на всіх рівнях, і на політичному, і на медіапросторі, і на полі бою? Адже війна в нас йде скрізь.
Зараз. Для Залужного І для людей, для відводу очей пропонують іншу посаду, тому що люди будуть невдоволені. І це як наш талісман, як наш символ, віра в перемогу. Багато людей як опустить руки. А влада хоче зараз, щоб повертались українці з-за кордону, піднімати економіку, вигадати якусь історію або на всякий випадок зробити як обличчям. Але тут проблема, Залужний не керований, він не погоджується грати під дудку. Його фраза «Я не буду плясати під вашу дудку». Я не буду плясати під вашу дудку. Зараз його дідусь з'явився тут. Чуєш звук? Чи прадідусь? Каже, в нього нога болить зараз, чи розтягнув нога, берегти серце. Дуже багато людей за нього молиться. Залужний, Залужний. Люди не простять. Це талісман. Його не можна. Зеленського зараз вводять оману. Пропонують не те, що треба для України. Це може бути неправильний крок. Один крок може бути хибним.
Не мають поки що різко посунути Залужного, ще буде він там. Але ж змушують робити те, що неправильно. Небезпечний зараз період для нього. І ось є кандидатура на заміну вже, насправді є.
Угу.
Пробують, як люди відреагують. Бачиш, все карти показують.
Угу.
Карта відшельник, карта смерті в плані зняти, вигадати якусь історію, яку повірять люди. Є заміна, і це також відома людина.
Угу.
Також відома людина. Він військовий і не із поважних людей для українців. Просто не можуть вигадати поки що, як зробити правильно. Залужний. Залужний. Це Росія пастку таку вигадала через інших людей. Багато дуже оборотнів серед тих, які нам допомагають, грають роль. Ніби де в чому допомагають, а насправді ні. Прильоти будуть. Санкт-Петербург, Москва. Буде бавовна. А я казала, що когось із російських відомих людей вбили або мають вбити. Хтось піде. Так. Обмеження. Фух. Залужний може зробити майже з нічого багато що. Але те, що він просить, не дають ніяк.
Залужного зараз активно маги будуть закривати. Це магія в тому числі.
Наші маги будуть стояти на захисті.
Треба ставити захист, так. І обережно зараз, щоб не було отруєння. По стану здоров'я обережно потрібно слідкувати, щось в чай можуть підсипати.
Пані Анно, дуже вдячні вам за ваш розклад, шановні глядачі. Молімося за Україну, молімося за нашого Залужного, за наших військових, за захисниць, захисників, за волонтерів, за медиків, парамедиків, за один одного, тому що сила молитви, вона найсильніша. Давайте будемо разом підтримувати духовний і магічний фронт України і не занепадати духом, а вірити один в одного, вірити в Україну. Дякуємо і до нових зустрічей!